Коли щось у своєму житті планує людина, вона найчастіше планує на якийсь короткотривалий період часу. Вона не може дивитися далеко, вона не може дивитися за кут, вона не може дивитися в наступний рік. І тому, звичайно, її об'єктивність, вона є дуже обмеженою. Коли щось планує Господь або щось входить в його вічні плани, то вони саме торкаються вічності. Тобто вони насправді дивляться уперед, і вони не раз можуть дуже крепко здивувати людину. Вони можуть поставити людину навіть незручне таке становище, але згодом все стає зрозумілим. Марія дізнається про те, що вона стане матір'ю тоді, коли ще не заклала нормальної родини. Вона запитується, як то має статися. Господь не відповідає дословно, тільки дословно мається на увазі по пунктам, як то станеться. Їй найголовніше повірити і піти за Господом, піти за Його словом. Коли йдеться про Єлизавету, з якою зустрічається сьогодні Марія, знову жінка у вже, можна сказати, майже похилому віці дізнається про те, що стане матір'ю. Як то може статися? А що скажуть люди? Вона скривається якийсь певний час. Але найголовніше, вона приймає цю благодать, про яку вона так довго просила, і, треба сказати, їй не перехотілося. Бо є певні люди, які про щось просять, а потім кажуть: все, дякую, я вже просив, раз, два, три, вже мені перехотілося. А тут ні. Тобто вона далі благає Господа, і вона готова прийняти благодать не тоді, коли вона це очікувала, не тоді, коли це було за її планами, але тоді, коли Господь благословляє. Сьогодні зустрічаються такі дві людини, які пройшли таким, можна сказати, однаковим шляхом, але не тим самим. Вони мають дуже багато чого подібного і мають дуже багато відмінностей. Одна є дуже молоденька, друга є старша. І багато-багато інших, але зараз насправді не про це. Хотів би сьогодні, щоб підкреслити саме довготривалість певних процесів, на які людина погоджується. В випадку Марії ми розуміємо, що це мав бути певний шлях, який буде незрозумілий як від самого початку, і потім люди будуть вертатися до того, а що це за дитина, а як це вона народилася, а що не було до кінця родини. Але це все друге, це другорядне. Перше, те, що Месія має прийти у цей світ. У випадку Єлизавети подібна ситуація. Чи я виношу, чи я буду мати сили для того, щоб виховати цю дитину? І багато-багато сторонніх ще запитань. Але це є друге. Найголовніше сьогодні прийняти ту благодать, яку дає Господь.
Довготривалість якихось певних процесів. Марія після того, як дізнається, що стане матір'ю Спасителя, вона, як ми знаємо і часто повторюємо, могла б, звичайно, дозволити собі час певного відпочинку, час на те, щоб подбати про своє здоров'я, бо вона ж буде матір'ю Спасителя, тобто не будь-якою матір'ю. Але вона пускається в довгу дорогу, дорогу, яка виносить близько 130 кілометрів. Це сьогодні можна сісти в маршрутку і через 130-140 кілометрів опинитися в Житомирі, наприклад. І це близько 1,5 години. Але тоді треба було ногами йти дуже довго. Але Марія вмикає, можна сказати, певні довготривалі процеси для того, щоб довгий час йти туди. Можемо собі тільки так порахувати, скільки можна йти, а якщо особливо ще місцевість буде мати гірки, що там було, тобто гори, йти, звичайно, буде складніше і довше. Крім того, Марія, яка приходить до місцевості, де зустрічається з Єлизаветою, вона залишається ще на 3 місяці. Довготривалість певних проєктів. Це не зробити щось сьогодні такого короткотривалого, це не милостиня, коли щось мені є в кишені, я це скинув для потребуючого і забув про нього. Це щось подібного на кшталт, хоча в меншому, звичайно, такому часовому проміжку, як в випадку самарянина, який готовий допомогти сьогодні бідній людині, яку він перший раз в житті зустрів, і він для цього перекреслює свої плани, він зупиняється в цьому готелі, він обходить, він піклується, власне, про цього пораненого, він вкладає гроші і ще більше, він каже, якщо раптом витратиш, він говорить до цього господаря, так, цього готелю, якщо витратиш щось більше, я тобі обов'язково поверну. Скільки буде більше, невідомо. Але він сьогодні підв'язується під такий довготривалий проект. Він готовий сьогодні взяти на свої плечі хрест, довжину і вагу якого до кінця він не може зрозуміти. Давайте спробуємо повернутися до певного сьогодення. Ми говоримо сьогодні про хорватський народ, за який ми молимося, молимося про Боже благословення для цієї країни, для цього народу, від якого, зрештою, ми так само дуже багато доброзичливості, любові, братерської підтримки отримали саме під час війни. Це не означає, що тільки в цьому часі, проект насправді довший, але в цьому часі особливо. І цікава річ для мене така знакова, що насправді десь біля вівтаря мав би стояти прапор хорватський, але там стоїть така, ну може ще не ікона, але такий образ так, кардинала Алойзія Степінаца.
Кардинала, який для народу є таким певним батьком, кардинала, який міг би багато більше зробити, якщо б його не заарештували, якщо його не змусили перебувати під домашнім арестом, якщо б йому, образно кажучи, не підрізали крила. Але саме то, що він був в такому практично заточенні, то, що він помер, ну, так, можливо, так від власної, якби, смерті, але все одно в народі він вважається таким мучеником, і тому там є пальма, ця мучеництва, бо за великий той хрест був, який він мусив взяти на себе. І тому, власне, така особа, вона стає таким певним прикладом народу, або прикладом людей, які мають трошки такий зор, трошки довший, ніж мій сьогоднішній комфорт, ніж те, що мені сьогодні до вподоби, бо інколи, звичайно, можна бути заарештованим, можна бути навіть вбитим за те, що твої думки, твої рішення, може, інколи вони розходяться з думками інших людей. Згадаймо, Ісуса на смерть вели, тому що його бачення світу, його бачення Царства Небесного, вони відрізнялися навіть від деяких первосвященників і книжників. Згадуючи другий приклад, яким я поділився на початку Святої Меси, коли ми говорили про трьох волонтерів або працівників благодійної організації, які вирушають в дорогу в Боснію. Хочу пригадати, 30 років тому Боснія – це не був курорт. Це не було місце, де треба було шукати комфорту. Ми би сказали, ну, напевно, якщо людина щось від серця робить, то Господь їй у всьому благословить і їй нічого абсолютно не може статися. Хочу, щоб ми задали собі запитання сьогодні, чи Господь, благословляючи їх на цю подорож до Боснії, чи він не знав, що вони там загинуть? Господь знає все. Вони не знали. В них були плани, в них були якісь наступні проекти, які вони мали організувати. Але ця подорож для них була остатня. Остатня, але сьогодні, там, в той день, так, 30 років назад, вона якби провадила для добра цього народу і не йшлося про те, скільки вони проживуть, скільки вони ще зреалізують різного роду проєктів. Найголовніше сьогодні бути учасниками оцього довгого проєкту, який, мабуть, триває, не мабуть, а точно триває і сьогодні для мешканців тих територій. А сьогодні ми в новий спосіб відкриваємо нові такі, будемо говорити, проекти, новий спосіб служіння і на теренах наших.
Довготривалість такого служіння – це готовність прийняти всі виклики, прийняти всі тягарі, які будуть разом із цим нам супроводжувати. І тому ще раз сьогодні, звичайно, запрошую до цієї молитви за всіх людей, які готові з Богом іти, але на таку довгу мету. Готові з ним іти завжди довші дистанції. Готові з ним іти, починаючи від власного духовного життя, де розуміють, що кожен рік, кожен наступний етап, навіть під час року або етап життя, це якби продовження цього шляху, і Господь постійно запрошує нас іти далі. Тобто на довгу мету, не на коротку, не отримати від Бога щось на вчора, максимум на сьогодні вечір, але готовність з ним іти уперед, а він тоді відкриває перед нами абсолютно нові обрії. Це так само готовність у служінні, як ми згадали Пресвяту Діву Марію, яка йде 130 кілометрів, потім на якомусь місці одному залишається наступні 3 місяці. Ми згадали про доброго самарянина, який так само мав деякий час присвятити цій бідній людині, яку він не знав абсолютно. Це таке служіння на довгу мету. Це служіння на певний час або навіть на певні витрати, яких не сподіваєшся, не знаєш, як вони будуть виглядати завтра. Але саме служіння таких людей, воно робить оці великі речі, воно робить велике служіння в цілій церкві, в дусі цілої церкви, які часом розтягуються на десятки, сотні навіть років. Ми знаємо певні згромадження, ми знаємо певні фундації, які започаткувалися дуже давно, а сьогодні діють. Наприклад, Мальтійський орден. Зокрема, це не є нова організація, але яка діє давно. І ми знаємо, навіть сьогодні маємо серед нас представників цього ордену. Кожен із нас має свою якусь певну якби місію і частину. Наприклад, я кожної середи молюся за всіх наших добродіїв, добродіїв нашої дієцезії, всіх наших помічників, як певний такий обов'язок, який поставив сьогодні. І сьогодні молюся за тих людей, які нас підтримують різними способами, молитовно, морально, матеріально, випрошуючи для них необхідні благодаті. І, звичайно, ті, кого згадуємо сьогодні, нехай також будуть у цьому списку. Нехай добре Господь благословить кожному із нас тут присутніх, яких Господь сьогодні ставить на дорогу Умовну дорогу до Єрусалиму, і ми зустрічаємо потребуючу людину, або відправляє в якусь експедицію, благодійну експедицію, подібно для трьох друзів, за яких молимося сьогодні, для яких ця експедиція була остатньою. Молимося за кожного із нас, який є на іншій своїй сторінці свого життя, щоб добрий Господь сьогодні дав розпізнати цю ситуацію, щоб добрий Господь дав сьогодні відповідні сили, щоб виконати Його волю. Амінь.